Країни Північно-Атлантичного блоку вивчають український досвід знищення значної частини Чорноморського флоту Росії. Їх дуже цікавить, як вдалося ефективно використовувати морські дрони та інші технології. Про це повідомив заступник командувача Об'єднаного командування сил НАТО контрадмірал Тімоті Генрі.
Вот так патрульные самолеты НАТО следят за российской подводной лодкой проекта «Варшавянка». Боевой корабль сейчас выполняет задачу в акватории Балтийского моря, но и противник пытается не упустить подлодку из вида.
За його словами, український досвід є унікальним та став предметом вивчення з боку країн НАТО у контексті розвитку сучасної тактики бойових дій на морі. Ми дивимося за межі теперішнього моменту. Ми беремо уроки від того, що відбувається зараз, і з реалій сьогодення, а також дивимось, куди нас можуть завести технології впродовж наступних 3, 5 чи 10 років, зазначив адмірал.
Вона вже почала мінятися. Тобто почнемо з хорошого. Вона вже почала мінятись, при тому навіть трохи несподівано для мене. Справа в тому, що наша цивільна влада, яка півтора роки, ну, фактично морозилась від мобілізації, вибачайте за такий термін, не експертний, але це так, це не хочеться вживати юридичний термін саботаж, бо це вже тянуло саме на саботаж.
Але доступний.
От нарешті цивільна влада розморозилась, але ж зробила лише перший і явно ще недостатній крок. Отой закон, який чомусь помилково називають законом про мобілізацію, насправді це ну зовсім не так, там нема нічого про мобілізацію. Це закон про деяке впорядкування військового обліку. От це вкрай необхідно, бо без нормального військового обліку всі подальші кроки неможливі. Але це перший крок, там ну, плюс-мінус 10, розумієте? Але навіть цей перший крок вже призвів до ну, буквально тектонічних зсувів.
Мгм.
От ви, чому я кажу, що трошки несподівано для мене? Бо насправді ну, закон геть слабенький. Але навіть його ухвалення реально зрушило ситуацію, зрушило радикально. За останній місяць людей набрали більше, ніж за попередні півроку. При тому це сумарно і мобілізація, і, до речі, рекрутинг також в рази виріс. Але от не забудьте, щоб ми зараз не відхилились на щось інше, точніше, що про рекрутинг треба обов'язково сказати окремо, бо його зараз фактично зривають і ставлять під загрозу. І це дуже важливо. Да, так от, але реально зсунулись і мобілізація, і рекрутинг. І якби, чесно кажучи, отой темп, який ми набрали в червні, якби ми до того весь час так набирали, то взагалі ми були б в абсолютно іншій ситуації на фронті, не втратили б ми ні Авдіївку, ні дуже багато що інше. От розмовляли б з росіянами на абсолютно інших умовах, саміти в нас давали б зовсім інші результати. Ну, на жаль, півтора року ми цього не робили. І тому тепер от того, що ми вже зробили, звісно, ще недостатньо. Але ще раз, порівняно з тим, що було, настільки крига скресла, що я трохи вражений.
Виявилось, от перший буквально поштовх, от перший крок з боку нашої цивільної влади після півтора року провалу, от і раптом навіть цей перший слабенький крок показав, що насправді то абсолютна більшість українських чоловіків готові захищати країну. Да, далеко не всі готові йти одразу добровольцями першими ставати в чергу військкомат. Ну, вибачте, це нормально, це логічно. Люди, які були готові на це, закінчились в 22-му році. От і в будь-якій іншій нації було б рівно те саме. Але виявляється, що все ж таки абсолютна більшість українських чоловіків законослухняні. Тобто, да, не побіжать добровольцями, але коли закон чітко каже, от з'явись, то з'являються. От і насправді навіть оцей закон про всього лише, ще раз, всього лише про військовий облік, він вже показав головне: в нас дійсно є дуже великий мобілізаційний резерв. В нас дійсно є отой мобрезерв, який показувала, скажімо, статистика, який показувала демографія, але стояло питання, а чи цей мобрезерв реальний чи віртуальний? Виявилося, що реальний. Виявилося, що більшість чоловіків готові виконати свій обов'язок, коли прийде їхня черга. І тепер стоїть питання, по-перше, все ж таки, остаточно полегшити людям цей складний вибір, бо цей закон цього не зробив. От ми з вами не раз вже казали, що нинішній вибір, він є неправильний. Людина або одягає піксель назавжди, тобто от до перемоги, яка абсолютно невідомо коли буде. Або ж людина, якщо ухиляється все ж таки від військового обліку, то платить штраф. Ну, неправильно і перше, і друге. Тобто треба зробити два наступних принципових кроки. Ввести нарешті граничний термін служби. Да, на жаль, це вже, на мою думку, не 36 місяців. От 36 місяців треба було вводити не пізніше грудня минулого року, ну в січні. От якби тоді ввели 36, шанс був би. Зараз, на жаль, вже треба вводити 42 чи 48. Тобто вже там 3,5 або 4 роки, швидше 4. Треба вводити 48, але, звісно ж, з тим самим коефіцієнтом день за 3, власне, не бойових. От, але це критично необхідно ввести. От, і з другого боку, все ж таки криміналізувати ухилення від обліку. Все, якщо все ж таки наша законодавча влада зробить оці два надважливих кроки, все, я вважатиму, що далі воно просто покотиться, що далі ми... Тому що, зрозумійте, ми зараз вийшли на нормальний темп мобілізації, якби він весь час був таким. А нам треба зараз зробити стрибок, нам треба зробити надзусилля і набрати дуже багато людей одночасно, щоб компенсувати півторарічний провал. А вже далі набирати в робочому порядку, от в такому темпі, який пішов в червні цього року. Тобто поки нам треба цей темп в кілька разів прискорити, хоча б на 2-3 місяці, а далі знов виходити на отакий робочий нормальний порядок, який досягнутий, який от в червні нарешті вдалося досягнути. От, да, вернемося до рекрутингу, тому що це дуже важливо.
Так, ми на початку цієї теми. Я відразу собі записала. Маємо обговорити, що ж вас насправді тривожить в цій темі рекрутингу.
Да, дуже важливо. Справа в тому, що рекрутинг зараз зривають.
І отут якраз питання не до цивільної влади, отут якраз питання саме до армії.
Яким чином?
Справа в тому, що ключовий момент рекрутинга – це якщо ти вже знайшов своє місце в лавах ЗСУ, отримав відповідне відношення, тобто ти готовий служити, частина готова тебе туди взяти, ти маєш мати гарантію, що ти будеш служити саме там, де тобі дали на руки відношення. А зараз людей просто відверто надурюють, людей просто кидають. Тобто вони нормально по рекрутингу знаходять собі місце, вони підходять військовій частині, їх туди беруть, а далі на рівні навчального центру їх перехоплюють і перенаправляють в абсолютно іншу частину. От оце абсолютно криво, це абсолютно неправильно. От я можу буквально свіжий приклад, а таких прикладів, на жаль, тисячі, але от прям свіжий приклад з моєї практики. Один мій старий приятель добровільно, йому ще не прийшла повістка, він добровільно по рекрутингу знайшов собі місце, 55 років, вибачте мене, здоров'я ніяке, але кілька іноземних мов, в тому числі деякі екзотичні для України. І тому його з задоволенням, з руками і ногами бере іноземний легіон. Нам потрібні там саме військові перекладачі для роботи з іноземними добровольцями. От, і от приходить він з цим відношенням до іноземного легіону. От, і знаєте, куди потрапляє? 82-гу ДШВ. От в десантуру, в штурмовики. 55 років, купа болячок, от, кілька мов. Да, от саме такий штурмовик – це просто мрія будь-якого десантного командира, прямо скажемо. <laughs> От, але виявляється, в них є таке поняття, як частини пріоритетної комплектації.